Привіт-привіт! Ну що, про те, як зібрати бали на сайті Provisor Club, ви вже знаєте, а про те, як зібрати ще більше балів, дізнаєтесь у цьому відео. Поїхали! На сайті з'явилась новинка – реферальна програма. Якщо ви зареєстрований користувач, не зволікайте, скоріш долучайте колег, використовуючи своє власне посилання. Знайти його легко. Натискаємо на своє ім'я в особистому кабінеті та шукаємо ось цей рядок. Копіюйте власне посиланнячко та запрошуйте на сайт нових спеціалістів у галузі фармації. Ви можете вільно поширювати це посилання будь-де – у соцмережах, меседжерах чи на сайтах будь-яким способом. Все у ваших руках. Після реєстрації нового користувача за вашим посиланням надсилайте сюди або сюди його ім'я, прізвище та емейл або телефон для фіксації реферала. І найцікавіше! Ви маєте змогу щомісяця отримувати на свій рахунок відсоток від заохочувальних балів, які набере за місяць ваш реферал. Якщо ви запросите до десяти осіб, отримуєте десять відсотків. Від десяти осіб – п'ятнадцять відсотків, від двадцяти рефералів – двадцять відсотків. Залучайте колег у дружню спільноту Provisor Club і заробляйте додаткові бали, щоб наблизитися до омріяних подарунків. Всім успіху! Па-па!